Давайте поговоримо про ситуацію на півострові. Бавовна квітне час від часу. Ми всі спостерігаємо, що відбувається, які деталі маєте ви?
Так, цими днями були прильоти, це за нашими даними, окупанти говорять, що вони збивали ракети, зокрема над Джанкоєм, але були дуже гучні вибухи в Красноперекопському, Джанкойському, Чорноморському районах. Через день наші служби українські підтвердили, що ефективне було попадання на Джанкойському військовому аеродрому. Тобто практично не буває тижня, щоб до Криму не прилітало декілька разів і саме по військових об'єктах.
Що стосується Джанкойського аеродрому, скажіть, наскільки він активно використовується росіянами в функціонуванні? Та от наскільки він масштабний, враховуючи, що він і для нас був визначений ціллю?
Ну, я тут не можу сказати параметри, це більше до військових експертів, але це потужний військовий аеродром. Я його ще пам'ятаю з радянських часів, я бував декілька разів на цьому аеродрому вже за роки незалежності Української держави. Росіяни його відновили, його потужності, і більше на цьому аеродромі вони зосереджують гелікоптери. І от, скажімо, от який час тому, коли були такі щільні прильоти, включаючи штаб Чорноморського флоту у Севастополі, і напередодні, коли там були нічні обстріли, вони піднімали гелікоптери і розсереджували по Криму, щоб зберегти їх.
Угу.
Цей аеродром використовується і для військових різних завдань на території Херсонської і Запорізької областей. Тобто це важливий для російських окупантів такий військовий об'єкт.
Пане Рефате, партизани з руху АТЕШ пишуть таке, що росіяни в Криму бояться переміщувати військові катери морем, тому перевозять їх вантажівками, причому подібні настрої спостерігаються навіть на східному боці півострова. Як, в принципі, росіяни зараз почуваються себе на воді і наскільки вони параноять щодо свого флоту? Ми і минулого тижня говорили про те, що вони передислоковують якісь свої літаки і фактично далеко там не дуже то оперативно намагаються виходити. Страшно воно, звісно. Але що можете сказати ви? От, в принципі, наскільки наростає цей панічний настрій?
Ну, дивіться, є чудові, я бачив сам і трошки вивчав такі аналітичні матеріали по Чорноморському флоту зі сторони українських фахівців, військових. Якщо дуже от коротко сказати, що зараз відбувається з Чорноморським флотом Росії після таких дуже резонансних ударів і втрат, в першу чергу те, що відбулося на Севастопольському морському судноремонтному заводі, коли було одразу знищено і великий десантний корабель, і підводний човен. Вони роззосереджують кораблі з Севастополя, переміщують до Феодосії. Феодосії вони обладнали додатково можливості для базуювання військових кораблів, а також до Новоросійська, там, де також ще до власне вторгнення на територію України, тобто до 2014 року, росіяни там почали облаштовувати морську базу, але, на жаль, тоді українська влада не дотиснула на них. І пам'ятаєте, були Харківські угоди, і після Харківських угод вони там дуже уповільнили ці роботи по будуванню морської бази. А так, якщо тоді не було б Харківських угод, то росіяни би вже думали би, як тоді переміщувати Чорноморський флот свій на свої власні береги. Але я чому це так детально говорю? Це не говорить про те, що вони знизили потенціал Чорноморського флоту, просто вони не хочуть тепер і не будуть тримати більшість кораблів, ну скажімо, в Севастополі для того, щоб унеможливити одразу такі відчутні втрати для себе. Але все те, що стосується і балістичних ракет, калібрів, і інших можливостей, Чорноморський флот зберігає. Але це, і це правда, завершу цим, немає вже в них такої, знаєте, монополії на Чорному морі, не володіючи власним потужним флотом, українська держава, Збройні сили України примусили російську сторону розсередити свої кораблі по всіх своїх портах.
Ну, ще про що хочу спитати, це про Кримський міст. Принципово, я думаю, було для росіян активно посилити його оборону, зокрема на тлі день народження російського президента, тому що вони пам'ятають події, якими відзначилися та Такі для них свята рік тому. Сьогодні є інформація про те, що Кримський міст також перекритий з 10 по 17 годину. Вони то кажуть, що це, безумовно, ремонтно-відновлювальні якісь роботи, але наскільки панічно переживали вони ці дні, та? Чи очікували вони якогось повторного сценарію?
Ну, тепер, особливо після от другого прильоту, коли одразу два удари відбулися і два прольоти були пошкоджені, ну, один вони вже поміняли. Десь на початку вересня вони вже відрапортували, що один прольот замінений повністю, і зараз вони працюють щодо заміни другого прольоту, і цим пояснюють от всі ці тимчасове призупинення руху. Так було в суботу, от минуло було зупинено рух. На завтра вони оголосили дійсно зранку, десь з 10 ранку до вечора, до 17 години, тобто практично майже весь світовий день. І пояснюють це ремонтними роботами. Можливо, це і так, але всі помітили, що за будь-які, знаєте, такі майже уявні якісь побоювання, тривоги, вони одразу зупиняють рух, і це дуже часто тепер відбувається з Керченським мостом. І вони дуже посилили охорону. Якщо раніше було там по-різному дані десь 3 до 5 суден, які виходили на чергування, тепер 10, 5 кораблів і 5 катерів військових, і щоденно, і цілодобово вони з води охороняють цей міст, а також посилили протиповітряну оборону, особливо зі сторони Кримського півострову, поставивши додаткові ракетно-зенітні комплекси. Ну, це говорить про те, що яку вагу має цей міст з точки зору, ну, збереження росіянами контролю над півостровом. Тому, мені здається, оці всякі ну, обговорення про те, що, мовляв, треба його зберігати, щоб їм було легше евакуюватися, чи щоб було ну, як бігти з Криму, мені здається, це не зовсім, ну, скажімо, відповідає військовим завданням, але тут знову ж хай вирішують військові. Мені здається, що цей міст має бути якомога скоріше вражений, оскільки він є головною транспортною артерією, і він зараз дійсно працює з обмеженими такими своїми можливостями.
Але працює.
Але скоро вони відремонтують і другий прольот. І тому хай в них залишиться лише паромна переправа, якщо треба буде евакуювати свої війська, вони знайдуть кораблі і евакуюють їх з Криму.
Я так розумію, пане Рефате, що вони не дуже збираються поки що жест доброї волі нам продемонструвати і вплав тікати до Російської Федерації. Є інформація про те, що вони всіляко готують півострів до бойових дій, зводять якісь фортифікаційні споруди, так чи інакше. Що відомо вам? Безумовно, це все і на відкуп військовим експертам, що стосується там деталей, але чи є у вас інформація, повідомлення того, що все-таки на чолі з Аксьоновим росіяни готуються до битви за Крим?
Ну, дивіться, ви в своїх передачах про це багато говорили влітку. Росіяни от першій половині цього року вони там збудували певні такі фортифікаційні споруди, укріплення, дуже багато перекопали, як кажуть так, ну, якщо казати простою мовою, але і укріпилися оцих, ну, навколо цих окопів, бліндажів спорудами і металевими, і бетонними.
Як кроти там, так?
І тепер навколо них, ну, це було 2 тижні тому, знову було помітне таке поживлення, і деякі експерти говорять про те, що, можливо, вони переносять досвід от з Херсонської області, лівобережжя, де вони утримують наступ наших військ завдяки такому щільному мініюванню от цих всяких фортифікаційних і навколо споруд. І не виключено, що зараз в Криму додатково розставляються міни. Взагалі це катастрофа буде після звільнення на такому маленькому клаптику землі, ну, суші, і якщо вони там зараз насують цих тисячі тисячі мін, але виходить все-таки так, що вони додатково укріплюють оці фортифікаційні споруди. Такий висновок роблять ті, хто наглядає за цим.
Але водночас, пане Рефате, знаєте, готуються оборонятися, але є інформація сьогодні така, що в Криму різко зростають антиросійські настрої. Після невтішних для Кремля результатів соціологічних досліджень місцевий гауляйтер Сергій Аксьонов викликав невдоволення московських кураторів. Про це пише Центр національного спротиву. Пишуть про те, що він такий подав до Москви навіть такий свій власний аналітичний звіт. Незрозуміло, навіщо він це зробив, про причини зростання оцих антиросійських настроїв. Ну і, власне, він каже, що ну от на його там цю думку геніальну, основною причиною такої картини в Криму стало погіршення економічної ситуації. Що це за історія, пане Рефате? Навіщо це Аксьонову, власне, так самого себе підставити, фактично вистрілити в ногу?
Ну, ми більш намагаємося читати, аналізувати місцеві паблики, де росіяни, як би там не контролювалися би спецслужбами, але все-таки, коли от уважно все це вичитувати і аналізувати, у них прориваються оці відчай і страх певний. Тут можна говорити про те, що, ну, скажімо, ми можемо більш помітити те, що зменшується довіра і сподівання на владу тих, хто поділяє такі проросійські настрої, і вони вже ну, пишуть про те, що в них немає вже того пафосу, захвату, як було декілька років тому. І дійсно однією з причин є погіршення економічне, але це не головна причина. Ну, Аксьонов не може вказувати, якщо він дійсно і підписував якусь аналітику, тобто пояснення, якщо він пояснював чи давав якийсь звіт перед центром, він, скоріш всього, і вказав економічну причину як головну. Але головна, якщо судити по цих пабліках, що відображається на настроях людей, це взагалі недовіра до влади. Це розпочало, як був виступ Пригожина, наскільки тоді всі помітили, були розгублені всі спецслужби російські. Тоді прийшлися чутки, що частина загонів Пригожина прямує до Криму. І от це все наклало свої такі відбитки. І зараз просто у людей багатьох в Криму, хто є на такій ну, проросійській позиції, в них більш страх від того, що ну, вони не утримують Крим, тобто російська Влада в якийсь момент побіжить з Криму, і, здається, от це для мене є головним, як тільки є побоювання проросійської частини населення Криму, одразу, знаєте, посилюються і підбадьорюються ті, хто залишаються відданими українській державі. Це, знаєте, взаємопоєднано. І тому ми бачимо ну, ті випадки, коли люди вже демонструють не відверто про українські позиції, усвідомлюючи, що за це вони будуть покарані як мінімум грошовими штрафами, або там десь на 15 діб їх можуть кинути в СІЗО і таке інше. Але люди демонструють про українські свої позиції, то, чого десь було дуже мало, десь, ну, скажімо, півроку тому.
Тому, пане Рефате, дякую вам дуже за розмову. Дякую, що тримаєте нас в курсі тих подій, які відбуваються у Криму. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Спасибі.